Всім привіт! Хочу вам показати ось таку прекрасну роботу. Це є авторська прикраса Едельвейс. Вона дуже-дуже гарна. Довжина цієї прикраси без застібок тридцять шість з половиною сантиметрів. Ось ця висота ромбів вісім сантиметрів. Прикраса виготовлена з одинадцяти ромбів. Дуже-дуже гарна. Передивіться, яка вона прекрасна. Правда, відео не передає того яр, тієї яркості, яка вона в дійсності вона є, тому що в нас пасмурно на вулиці, не є достатньо освітлення таке, як би хотілося, але прикраса дуже-дуже гарна. Кого цікавить схемочка, можете писати мені в месенджер або на Viber. Контактні дані я залишу в описі під відео. І якщо когось цікавить прикраса, тоді пишіть, обов'язково надішлю, вона є в наявності, дуже-дуже гарна, дуже гарно вона лягає на груди, ніде не морщиться, ну, просто ідеальна. Чекаю від вас відгуки, можливо, когось зацікавить така чудова робота. Можливо, ви хочете побачити якусь таку прикрасу тільки в інших кольорах, щоб було поєднання інше. Чекаю ваше побажання, може, ви хочете щось інакше, може, в рожевих відтінках якихось, можливо, у салатових, в зелених, синіх, голубих, чи це має бути щось в коричневому тоні. Кожна ж людина має своє бачення, своє вподобання. Можливо, хтось хоче до якоїсь нарядної сукні. Тут вибір можна зробити любий. Головне піти в магазин, оглянути номер бісеру, який вас цікавить, і можете замовити за тими номерами прикрасу. Обов'язково зроблю. За два дня я таку прикрасу зроблю. Так що можете замовляти, обов'язково пишіть мені в месенджер. Може, цікавить якась інша робота. На каналі у мене є дуже багато моїх авторських робіт. І за вашим смаком підберу любу для вас прикрасу, за вашими відтінками, то, що ви більше любите. Тож чекаю від вас відгуки. До нових зустрічей. Пока-пока.